Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Я називаюся Лео і продовжується подорож навколо світу Leo on the Road. Ми виїжджаємо з Гватемали, я дістався до кордону з Мексикою в місті Ла Месія. І цього разу ми не використовуємо чікен бас, цього разу я поїхав туристичним шатлом. А чому так? А того, що гопають безбожно. Чим ближче ти знаходишся до Тихого океану, тим ближче ти до того шляху, яким ідуть мігранти. І от їх там стрижуть як овець. І ось така в мене тут різношерстна компанія. Ідемо на паспортний контроль, зараз буде шторм. Ага. Я не пригадую, чи був у мене такий кордон, коли ти із одної країни вийшов, а в другу ти ще так зразу і не зайшов. Тут ще 4 кілометри карантинної зони, скажімо так. Історія тут така: водії туристичних шатлів башляють картелям, щоб їхніх пасажирів не чіпали. Якщо є чуєчка, що стрьомно, треба трошки думати.
А далі був міграційний контроль, на якому виїдали мозок ложкою. Я показував купу документів, не показував хіба рентген. Згодом я опинився в руках Луїса та його родини і пізнав, що таке мексиканська гостинність. Ось так всередині пальмового листа запікається м'ясо в тісті з кукурудзяної муки.
Tamal, pan, tortilla, ok, y para beber.
Cafecito ahorita lo.
Y café para beber.
¿Cómo es eso?
Tamal.
Cafecito.
Chicken, this is chicken. Okay. Yeah.
Con pollo.
Con pollo. Okay. Español, okay. Tamal con pollo. Café. Ah, sí, se ve. <laughs>
Вже наступного ранку я відправився за місто відновлювати нервові клітини.
Як писав класик, якщо не знаєш, із чого почати, почни спочатку. Чому я вибрав саме такий шлях? Чому саме туристичний шаттл, чому не наші улюблені чікенбаси? А того що, гопоти повно, і оці пункти пропуску на кордоні, вони контролюються картелями. Ти просто фізично не дійдеш до КПП. А у мене на очах я бачив, з окна автобуса я бачив двох хлопців обступили так. Кільце взяли, одного тримають ззаді за от рюкзак. Ну і як казали в 90-х, із цього кола просто так ніхто не виходив. Десь туди нам треба. Приїхав я на кордон. Я ж то собі думав, що американська віза відкриває мексиканські двері. Коли ні, значить, українцям, як правило, дозволяють 180 днів перебування в Мексиці. Мені ставлять перше питання, як ви залишите Мексику. Друге, де ви будете жити. Причому із другого потім випливало, де ви будете жити весь свій час перебування в Мексиці. Показуєте якісь броні. І третє питання про гроші. Показуйте свій аккаунт банківський або ще щось таке. Дістаю телефон, щоб показати все, що я маю. Кажуть, ні, у нас використання телефонів заборонене, показуйте все це діло на папері. Бігаю, шукаю, а де мені друкувати оці всі папери, які я маю. Добре, що мав в телефоні виписку з привата, ту, яку я подавав на візу США. Значить, маю я бронювання. Учора у нас було третє число, сьогодні четверте. На завтра я маю бронювання в наступному місті, а вчора сьогодні я зупинявся в Комітані по каучсерфінгу. Кажуть, ні, а де ви будете жити весь свій період перебування в Мексиці? Пальмочки які акуратненькі.
Я купив квиток до Сполучених Штатів із міста Гвадалахара на березень місяць. І скільки? 2,5 місяці я збираюся бути в Мексиці. Бігаю, я це все друкую, шукаю там інтернет, <laughs> шукаю принтер. Зрештою, таки погодилися, дали мені форму, як називається правильно, значить, FMM, міграційна форма Мексики. Коштує це все діло щось порядка 42 доларів. Іду я в банк, а картку мою не хочуть приймати, бо на картці немає написаного мого імені. Це Visa Gold від Приватбанку. Викрутився я таким чином, я показав оцей свій документ із Привата в телефоні. І там у виписці вказаний номер карти і вказано ім'я. Зупинився зняти світра. По дорозі автомобіль їде. Я трошки з дороги сходжу, у мене з-під ніг ігуана така здоровенна, і от туди в чагарники. Тигидин, тигидин, тигидин. <laughs> Місцевий мексиканський колорит. Ось, власне, зупинився той пікапчик. Показали мені, стрибай в кузов. Така от історія. Отак воно й намішано. Як тебе кошмарять на кордоні і наскільки люди тобі допомагають від чистого серця. Власне, як я бігав отам на кордоні в пошуках того принтера, от того всього, от інтернета, узяв мене чоловік за ручку і повів. І де, що, і все. Ну, я би знайшов, але б я витратив би часу, ну, втричі більше. От, автобус тим часом тебе чекає, ну. Добре, що не одного тебе. Схоже, що ми приїхали.
Yo también soy Leo.
Лео? <laughs> Я Лео, і цей чоловік також Лео. <laughs> Це перший Лео, якого я зустрів в своїй подорожі. І вже чути мій улюблений звук, напевно. Якщо не брати до уваги звуки з банкомата, оцей от шум води. Колір який красивий. Спустимося вниз. Люди навіть купаються. Давайте глянемо, яка водичка.
Ну, така. <laughs> Не холодна, не гаряча. Я би сказав, мокра. Я знаю, чому скільки з'явилося нервозності, тому що непідготовленість, тому що зараз я планую маршрут по ходу справи. Бірюзовенько тут. Як сказав мені мексиканський Лео, хайкать нам приблизно 1,5 кілометра всього-навсього. Прекрасно, все як я люблю, це вам не на вулкани лазить. Коли я приїхав в Комітан, в мене ж немає зовсім мексиканських песо. Це я вже дожився до того, що мені потрібні мексиканські песо. Я в банк, в черзі вистояв, доходжу до вікна, кажуть, а ми американські долари не приймаємо, не міняємо. У нас там є якийсь один банк, який наче міняє. На кордоні я не став цього робити. В результаті зняв я з банкомата банк Сантандер по курсу 18,55, це з комісіями цього банку і з комісією Привата. Це поганий курс. Чесний, правдивий, десь приблизно 20 песо за 1 долар. Ну, то таке, це так. Із галузі загальних знань. Ну, все як у людей. Мангальчики собі стоять ось. Місця для відпочинку мексиканців і гостей країни. Так. Ключове питання, через яке я вже декілька ночей відчуваю, що сплю погано. Що робити після Сполучених Штатів? Я хотів би потрапити до Австралії. Віза Австралії доволі таки складна віза. Ну, будемо доводити, що я не кенгуру.
Але документи на візу Австралії, сонечко, яке вийшло, документи на візу Австралії подаються через інтернет. Візит до посольства, як у випадку зі Сполученими Штатами, як ми це робили в Нікарагуа, в Манагуа, в столиці, не потрібен. Не купляю я поки що квитки до Австралії і з Австралії, бо побоююся відмови. Квитки ті, які не можна повернути, порядка доларів 500 в той бік. І потім звідти десь іще, не знаю, 200 доларів нехай. Квитки такі, які можна повернути, коштують 1000 мінімум. А коли я буду намагатися вилетіти з Гвадалахари в Сполучені Штати, мене не посадять на рейс, якщо в мене не буде квитка з Америки. Отака от логістична каша. Так, і ще такий момент. Після того, як ти заповнив анкету на візу Австралії, додав там усі супровідні документи, як то банк, робота, забезпеченість твоя, не знаю, там житло вказують. Ну, все, що може довести, що ти не кенгуру. Після того я маю поїхати здавати біометрію, тобто здати пальчики і сфотографуватися. Так, йдемо вгору по східцях. І найближчий центр, де це можна зробити, знаходиться в Mexico-Сіті. А Mexico-Сіті це трошки далеко. І на все про все, після заповнення анкети ти маєш 2 тижні, щоб встигнути здати біометрію, на яку так само треба в чергу записатися. От. І виходить така дурниця логістична, що треба їхати в Mexico-Сіті, зробити всі ці справи, бо ще ж далеко не факт, що тобі ту візу погодять. Так, є дорога вгору, є дорога вниз. Я пропоную піти шляхом найменшого спротиву і спуститися вниз. От, і з'їздив, здав біометрію, і після того повернутися і пожити спокійно, як мексиканець на березі Тихого океану.
Якийсь місяченько. Оце отакі в мене плани і наміри. Тут іще красивіший водопад відкривається, зараз ми до нього виходимо. Заборона купатися. Ну, добре, що не заборона годувати крокодилів, як то було в Коста-Ріці. Усіх, хто не бажає спускатися вниз по східцям, спускають за додаткові песо на зіплайні. Жила була дівчинка, сама винувата. Пищить, верещить, полетіла вниз. Коли ця подорож починалася, я важив 97 кілограм. Ну, з усіма проблемами, які звідси виходять, так? Ось я зараз тут біля зіплайна побачив вивіску, якщо ти більше сотні, то тебе не пускають. Я зважився от разом із одягом, із кросівками, і з камерою в руках, і з усім. 88. Дуже художній переклад написано: успіху буде досягнуто тільки після того, як тобі буде важко. Жартівники. Мірадор Принципаль, що означає центральний основний оглядовий майданчик. Скільки живу на білому світі, завжди мене тягло все ближче і ближче до води. Слава Богу, не до землі. Потроху сипле в морду бризками, трохи сипле в морду водою. Але ліземо далі. Хо-хо-хо! Яка Австралія, які нафіг кінгуру? <laughs> Життя ось воно тут і зараз. Мокро, капець. Покупався, будемо вважати. Дістався я до точки найвищої, далі вже вилізти неможливо.
Морду залило, камеру залило. Але відчуття, що я повернувся до життя. Ось так от своїм ходом я побував на каскаді водоспадів Chiflon на півдні Мексики в штаті Чіапас. Зараз повертаємося до міста. Живемо, їдемо далі. Тук-тук коштує $2, а ми продовжуємо відбивати авіаквиток до Сполучених Штатів. <laughs> Йдемо пішки. Тут іти приблизно кілометр до входу в парк. Я зараз повертаюся. І ще приблизно кілометр, напевно, до траси. І потім їхати до міста. А я йду, і моя посмішка не сходить із обличчя. Наскільки природа відновлює, наскільки вона повертає до життя, наскільки я вчора був замаханий отими КПП, отим усім, і тепер йдемо собі. І посміхаємося. Спасибо, сеньор.
Yes.
І знову мене везе кудись мексиканський пікап. Пригоди продовжуються. Борються, борються вони з мігрантами. Все, і тепер наче з новими силами <laughs> запускаємо кихті у цей асфальт. Рухаємося далі. Не став я отут чекати, зараз будемо або стопить, або спіймаємо маршрутку, або пішком дійдемо. Все, я зливаюся з дорогою, я продовжую подорожувати далі. Сказав Маріо, що відвезе мене на ринок, на базар, і ми там попробуємо comida mexicana, мексиканська їжа.
Ось такі декоративні дерева називаються бенхаміна. І тут, як кажуть, будьте уважні та обережні. Це Мексика. Тут може бути дуже пікантно. Беруться отакі от кукурудзяні коржі, і в нього замотується начинка. Все дуже просто. Там може бути м'ясо, може бути куриця. Далі я не знаю інші компоненти, треба краще вчити іспанську мову.
Ya de puerco ya no hay. De puerco ya no hay. Dos y dos.
У мене в руках прапор ком'юніті каучсерфінга в штаті Чіапас, Мексика. Я маю отаку шапку, отакий прапор. І я знаходжуся в будинку мого друга Хосе, який мені зараз допомагає. Я тут зупинився на 2 ночі. І на тому комп'ютері я працюю над візою Австралії. Я сподіваюся, що все з того вийде.
А це вже я проставляюся, щоби сказати дякую своєму другу Хосе. Латиноамериканський напій мічелада. Щось подібне ми пробували в Кіто, і там воно мені геть не зайшло. А тут було доволі смачно. В складі пиво, лайм і сік манго. А також спеції, бо це ж Мексика.
Друзі, зараз ми прощаємося з містом Комітан, прощаємося з Хосе, але не прощаємося зі штатом Чіапас. Подорож Мексикою продовжується. Побачимось.